Різні речі, коробочка вагою 16 200, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Так, у нас тут є такий келих для мартіні. Так розумію, тут було ще щось. Келих гарно запакований, повністю новесенький. Далі у нас є ось така кухонна вага. Як бачите, все працює. Наступне. Ось така штучка з запахом. Далі у нас є нитка. Ось цілий такий рулончик. Дуже багато кухонних всяких ложечок, різних-різних штук. Ось так. Бачите? Металеві, є пластикові. Так, наступне. Набірчик крабів. Ось така. Їх тут багатенько. Складені в два ряда. Так, наступне. Ось така скляна тара. Можна робити якусь запіканку. Так воно пахне. Наступне. Блокнотик. Дивіться, який антистрес. Клас. Блокнотик повністю цілесенький, не розписаний. Далі навушники. О, ще одна така штучка з запахом. Йдемо далі. Я так розумію, що це, знаєте, така грілочка. Зимою так натискаєш і вона дає тепло. Далі гель з вітаміном С. Так, серветочки дві штучки. Хто знає таку ігру, як достати сусіда. Повністю запаковані. Окуляри. Так. А це що у нас? Я так розумію, це щоб робити ось ці печенька. Подивіться, є якийсь порошочок. Ось так. Далі у нас якийсь блокнотик. Блокнотик повністю запакований і є ручка. Ручку ставлю сюди на місце. Ось так. Є ручка і є блокнотик. Далі ось такий чемоданчик. Всередині є якісь ось такі штучки силіконові. Далі ось такий ліхтарик. Сюди потрібно поміняти батарейку. Ще один такий самий. І ось такі гірлянди на батарейках. Ставимо назад, закриваємо. І йдемо далі. А далі у нас ось така дерев'яна штука, можливо, ваза. Ще одна коробочка. Ось така.
Далі ось такий гель, повністю ціленький. Так, далі бачу дві посуди. Три. Ось такі вони глибокі. Тут ідуть три штучки. Так, ось така для макаронів, пише паста. Далі ось така рамочка. Наступне у нас є, я так розумію, якісь пробнички. Так, це у нас для собачки. Так, ось така красива косметичка. Так, тут у нас є ось такий класний пакетик, а всередині є ось такі бігуді. Повністю новесенькі, запаковані. Ось так, ставимо на місце. Йдемо далі. Далі у нас є блокнотик. Ось такий хтось тут так розмалював. Далі слюнявчик. Чуть-чуть тріснув. Далі ще серветочки. Копілочка. Копілочка у вигляді машинки такої раритетної. Таксі. Так, далі ще одна така косметичка. Подивіться, яка вона класна. Йдемо далі. Далі контейнер і чехольчик на телефон. Наступне окуляри. Подивіться, які крутезні. Наступне це у нас іде ось така. Я так розумію, сюди потрібно причіпляти якісь фотографії, мабуть. Ось бачите? Ось так виглядає. Далі йде блокнотик. Дивіться, повністю цілесенький. Так, тут у нас свічка. Дивіться, вона йде в дерев'яному і тут на два фитилька. Підпалені вже і чую, що пахне. Далі ось такий декоративний лійка і в ній квіточки. Далі бачу білу чашечку. Наступна ігра. В цій коробці досить багато речей і вага 16 200. Є ось такий новесенька косметичка, всередині курочка. Дивіться, яка красива, гарно запакована. Тобто це вибирається. Ось така маленька класна курочка. Далі коробочка. Подивіться, яка гарна. Ось така дерев'яна коробочка. Так, наступне. Наступне це у нас іде ось така кружечка, до речі, велика.
Так, це щось від Avon. Такий, напевно, лосьйон для тіла. Це боді каре. Так, наступне жіночі штучки. О, це такий великий-великий, великі трусики. Так, пакетик. В пакетику фея. Так розумію, що це брелок. Так, ну тут в пакетику ще щось є. Не можу його розпутати, заплутався. Що тут в пакетику ще є, фею відкладемо. Ось такий, як підсвічник маленький. І ось такий класний мішка. Так, далі це, напевно, на прикраси. Відкладу сюди. Бутилочка. Ось такий глечик. Так, такі декоративні зірочки. Давайте приближче. Ще одна грілочка. Так, щось з мікроскопом зв'язано. Фу, прикиньте. Я не знаю, як я вам маю показати. Ось, подивіться, тут є муха. Клас. Є стеклышки, є пчола всередині і якийсь павук. Так, є ще ось така тканина. Так, квіточки. Три штучки. Так, наступне. Мило. Якісь липучки. Ще квіточки є. Футлярчик. Всередині немає окулярів. Наступне мочалочка для ванни і ось така кружечка. Такі малювати різні штучки, дві дощечки, бусинки такі декоративні. Ось таке. Ну і, в принципі, все. Тут вже пробнички, я так розумію, тональний крем і якісь кремчики. Є ще таке і два магнітика. Ось такий магнітик. І ось такий магнітик. І все, коробочка вагою 16 200 показала вам повністю. Якщо сподобалося, звертайтеся, вага 4,5 євро за 1 кілограм.